Вітаю, друзі! Мене звати Артем. Я ветеран Сил спеціальних операцій та співзасновник громадської організації NFA. Однією із наших цілей є підготовка військовослужбовців та цивільного населення. Сьогодні ми будемо говорити про тактичну медицину. Зі мною мій товариш Вакула, який є діючим військовослужбовцем. Зараз ми будемо говорити про те, як відрізнити якісні, рекомендовані комітетом TCCC турнікети від неякісних реплік. Отже, декілька слів за комітет TCCC. Цей комітет надає рекомендації військовослужбовцям Сполучених Штатів Америки та їх партнерів з тактичної медицини. Також однією з напрямків їхньої діяльності є сертифікація турнікетів. Турнікети сертифікують вони в різних умовах при великій виборці, такі як лабораторні умови, де вони перевіряють, наскільки турнікет крепкий, на розтягнення, як він працює. Далі практичні. На добровольцях накладають турнікети дуже велику кількість раз і дивляться, чи турнікет працює, чи не працює. З цього списку вони відокремлюють турнікети, які пройшли ось цю велику виборку сертифікацію, і дають свої рекомендації для нас, що ми можемо безпечно їх використовувати, на відміну від китайської репліки.
Всі представлені турнікети є турнікетами вороткового типу. Головний принцип дії турнікета – це створення тиску на м'які тканини, які в свою чергу створюють тиск на судини і тим самим зупиняють кровотік в кінцівку. Найбільш популярних турнікетів, сертифікованих комітетом TC3, є турнікет CAT сьомої генерації. Він є одним з найпростіших. Розглянемо коротко його будову. В ньому є велкро-стрічка, яку ми можемо розклеїти. Далі на вершинці в ньому є пряжка, S-подібний фіксатор, вороток. Всередині нього проходить стропа, яка в свою чергу буде стягувати всю площу турнікета.
Також ми зараз будемо говорити про репліки на турнікети типу CAT, які дуже розповсюджені. Вони є від неякісних, такі як представлені на цьому столі, до суперякості. Поговоримо про те, як детально відрізнити репліку на турнікет типу CAT. Одною із важливих деталей, що в будові турнікету є стрічка, на якій ми будемо записувати час. Зверніть, будь ласка, увагу, яким чином вона зафіксована на оригінальному рекомендованому турнікеті. Вона в нас готова до використання. Якщо ми візьмемо китайський турнікет, перше, після того, як ми його беремо в руку, ми відразу відчуваємо, що він неякісний і хиткий. Що кидається також в очі? Зверніть увагу, запакованих в них стрічка Time іде завжди закритою. Це перше. Друге, якщо ми її відкриємо, вона відривається ось таким чином, і що з нею робити далі, незрозуміло.
Наступний дуже важливий момент – відсутність будь-яких брендових маркувань на самому турнікеті. Це дуже груба, неякісна підробка. Але, на превеликий жаль, вона також зустрічається в аптечках військовослужбовців. Тому попрошу, хто буде бачити в себе такий турнікет, достаєте його з своєї аптечки, замінюєте на оригінальний, рекомендований, сертифікований і викидаєте його в сторону. Зараз ми розглянемо один з найуніверсальніших варіантів укладки самого турнікета. Таким чином, як складає його завод-виробник, він має ряд суттєвих переваг, і ми радимо використовувати саме цей спосіб. Є різні люди, як і військові, так і цивільні, які рекомендують різні альтернативні. Вони також можуть бути, але є певні недоліки їхні. Буває таким чином, що людина укладає собі навмисно турнікет таким чином і називає цей турнікет «це в мене для поранення в ногу». І тут ми задаємо просто одне банальне питання, чи впевнений ти, що ти в критичній ситуації під час поранення згадаєш, де в тебе який турнікет, і достанеш саме той турнікет. Тому ми рекомендуємо універсальний варіант, який має ряд переваг. А саме, якщо взяти велкро, вона в нас максимально прикрита. Наступний момент, який би я рекомендував, якщо є можливість носити турнікет запакованим і доставати його безпосередньо перед тим, як ми виходимо на завдання. Яким чином робив я? Просто я купував зіп-пакет, який легко можна розірвати зубами. Якщо були якісь підвищені ризики, я доставав турнікет з цього зіпа і клав його в підсумок у відкритому вигляді.
Коротше, ти хуй склеїш, якщо коротко про головне, поняв?
Ти його, да, по-перше, розклеїш, по-друге, високий ризик, коли йде втрата крові, що мілка моторика стає гіршою. І ми там від цього змаха можемо його просто десь викинути і все. Тому більша доцільність є, якщо ми його накладаємо, продіти в петлю і ось тут таким чином відкрити і далі працювати. Коли ми тренуємося, після кожного відпрацювання, якщо це турнікети типу CAT, або там копії, які ми застосовуємо виключно в тренувальних умовах, після кожного накладання нам потрібно так звану стропу, яка в нас йде всередині, розтягнути ось таким чином, щоб вона натягнулася. Далі беремо турнікет ось так, щоб стрічка тайм і фіксаційні ріжки дивилися на нас. Заправляємо вороток. Беремо кінчик, він може бути червоного кольору або, як в цьому випадку, чорний, сірий, це не критично. Просовуємо його в петлю і ось таким чином розділяємо його на дві рівні частини. Вставляємо всередину палець і проліплюємо. Далі все просто. Беремо турнікет і складаємо його на дві рівних частини. Критично важливо, якщо ви укладаєте собі бойовий турнікет, ось цю стрічку тайм ніколи не заліплювати. Ключове, що ми стараємося навчити людей, ми повинні розраховувати будь то цивільні, будь то військові, в першу чергу на самодопомогу. Допоможи собі сам, щоб не підставляти решту підрозділу, якщо це мова йде про військових.
Ну, з вами розглянемо варіант накладання турнікета самому собі на руку.
Ключове при відпрацюваннях не допомагати собі умовно пошкодженою рукою. Під час поранення є ризик того, що вона не буде працювати взагалі. У вас не вийде просто розкрити турнікет і зробити ось цей рух. Тому в ідеалі спробувати її відключити. Один з варіантів, як можна накласти його самому собі на руку, це стати на коліно, якщо це дозволяє ситуація. Далі здоровою рукою покласти руку на свою ногу, і у вас з'явиться можливість її контролювати. Далі відкриваємо, продіваємо, піднімаємо максимально високо. Не забуваємо перевірити кармани на наявність посторонніх предметів. Робимо максимально тугий перший затяг. Проклеюємо турнікет по всій довжині і починаємо закручувати наш вороток. Крутимо до моменту, поки в нас не зупиниться кровотеча. Після цього вільний край ми проводимо через S-подібний фіксатор навколо воротка, виводимо назовні і заклеїмо. Після цього я дивлюся на годинник і тричі промовляю час: 17:50, 17:50, 17:50.
Зараз ми розглянемо варіант накладання турнікету самому собі на поранені нижні кінцівки. Механізм схожий, але є деякі суттєві відмінності, поговоримо про них більш детально. Отже, з власного досвіду скажу, що коли у вас є поранення в нижню кінцівку, будь то ліва чи права нога, стоячи накладати собі турнікет, це буде така собі ідея, так як буде біль, в більшості випадків при пораненнях в нижній кінцівки в нас задіває не тільки м'які тканини, а кістки. Тому стояти і цього робити ми не зможемо. Піднімати на відпрацюваннях поранену ногу не потрібно, так як є великий ризик того, що під час поранення буде перебитий нерв і ця нога взагалі не буде функціонувати ніяким чином. Тому ми рекомендуємо на відпрацюваннях допомагати собі виключати поранену кінцівку взагалі. Одним із найкращих методів це буде взяти її і перетягнути ось таким чином на сторону, ось в таке положення. Які переваги цього положення? Тут я можу зігнутися, подивитися, оцінити, що в мене не так, не підвищуючи свій силует. Наступний момент, після того, як я дістав турнікет, критично важливо перевірити кармани, якщо в них щось є, забрати зайві речі з карманів. Далі, на відміну від накладання на руку, де ми це робили через петлю, при накладанні на ногу ми відкриваємо турнікет повністю, так як накидати його через петлю, це буде дуже погана ідея. Наступний момент. Ліпкою частиною велкро по землі проводимо турнікет, щоб не перепутати, щоб він не розвернувся. Далі ось такими рухами підтягуємо його максимально проксимально, максимально високо, наскільки то можливо, якщо ми говоримо про етап CUF.
Робимо максимально тугий первинний натяг. Наступний важливий момент – проліпити велкро повністю, щоб в нас не залишався такий хвостик, так як під час транспортування він може розкритися і послабити сам турнікет. Тому проліплюємо повністю. Це важливо. Починаємо крутити. Стосовно того, скільки крутити, дехто може сказати 2, 3, 4 оберта. Кількість обертів не має значення. Нас цікавить зупинка кровотечі, це буде перша ознака ефективно накладеного турнікету. І друга – це відсутність пульсу нижче накладання турнікету. Закрутили максимально туго, наскільки то можливо. Зафіксували стрічку тайм, запам'ятали час. І після того, як ми будемо в безпечній зоні, так званій зоні укриття, ми достаємо і обов'язково вказуємо час на стрічки тайм. Отже, наступний момент, чому ми вділи на себе спорядження, критично важливо для військових та різних підрозділів відпрацьовувати на тренуваннях накладання турнікету в тому спорядженні, в якому ви будете знаходитись в умовах бойових дій. Поговоримо безпосередньо за етап CUF для військовослужбовців. Критично важливо є те, щоб ми не кидали все і бігли відразу надавати допомогу постраждалому. Так як на нашому досвіді були випадки, коли група заходила на мінне поле, ставався підрив на міні, в людини ампутація, медик відразу підбігав до постраждалого, займав позицію на колінах біля нього і тим самим здетонувала інша міна. Тому важливо завжди впевнюватися в власній безпеці, що нам нічого не загрожує, будь то мінне поле, артобстріл, вогневий контакт з противником. Отже, після того, як ми подавили вогонь противника і нам нічого не загрожує, ми приймаємо рішення висуватися до постраждалого, так як він без свідомості і не реагує, не може накласти турнікет собі сам та переповзти в укриття. Після того, як підходжу, я перевіряю його свідомість. Друже, ти мене чуєш? Реакції нема, реакція на біль присутня. Достаю його турнікет. Критично важливо використовувати турнікет постраждалого в першу чергу. Як тільки ми виявили пляму крові, ми накладаємо турнікет максимально високо, максимально туго. Перевіряємо кармани, забираємо з карманів все зайве. Фіксуємо, запам'ятали час 19:09 і перетягуємо постраждалого в укриття. Наступний рекомендований комітетом TCCC турнікет SAM XT. Він схожий за своєю будовою на турнікет CAT на перший погляд, але має ряд суттєвих відмінностей. Перша відмінність полягає в тому, що вороток у нас стальний.
Друга основна його відмінність – це відсутність в середині стропи, яка створює тиск на м'язи. Він іде у нас суцільний, без стропи в середині. Ну і ключова його відмінність від турнікету CAT – це наявність ось цього елемента, який при фіксації дає нам певний щелчок для фіксації самого турнікету. Це є як і перевагою, так і недоліком. Перевага в чому? Після цього щелчка ми знаємо, що нам вже сильніше не потрібно затягувати, але недолік полягає в тому, що, на нашу думку, вона спрацьовує трішки завчасно, сам ось цей щелчок. І потім потрібно робити більшу кількість обертів самим воротком.
Наступний турнікет – турнікет TMT. Перевага цього турнікету над іншими полягає в тому, що він ширший. Далі. У ньому так само є велкро-стрічка і пряжка, по якій він регулюється по довжині. Для зручності накладання самому собі на ногу або комусь ми можемо від'єднувати його. І після цього закручуємо вороток. Відмінність від попередніх: стрічка для фіксації часу знаходиться на вільному кінці самого турнікету.
Наступний турнікет, рекомендований TCCC, турнікет Soft. Невеличка історія і ключові відмінності від тих турнікетів, які ми перечислили перед цим. Турнікет Soft був розроблений для спецпризначенців армії США. І тут у нас перша відмінність: на цьому турнікеті відсутня велкро-панель. Для чого це зробили? Вони думали, що в теорії велкро під час потрапляння у воду і потім, коли ми будемо виходити з води на сушу, буде працювати неефективно. Зроблю такий спойлер, вже від цього відійшла, він працює ідеально в будь-яких умовах. У воді, на суші, на холоді і так далі. Але ми маємо турнікет Soft. Наступна його відмінність від турнікету CAT – це також металевий вороток, який в теорії є більш міцнішим та надійнішим. Але він має один такий суттєвий мінус. Його дуже важко накладати собі однією рукою. При тому випадку, коли в тебе поранена одна кінцівка, ти не можеш нею собі допомагати, тобі потрібно накласти турнікет однією рукою, і тут є певні нюанси. Але якщо ви з ним працюєте, тренуєтесь і впевнено його собі накладаєте, ви можете його використовувати без питань.
Наступний турнікет – турнікет Січ, сертифікований в Україні та перевірений військовими на полі бою. Цьому турнікету можна довіряти. Перевага його над іншими полягає в тому, що в нього значно нижча ціна. А ще один бонус – те, що він є рожевого кольору.
Також хочу додати, що український якісний турнікет Січ не рекомендований комітетом TCCC, але зараз він проходить тестування від цієї організації.
Старий, але коли я достав, не була січуха з собою і кет, поняв. Коли я достав кет, я був максимально щасливий. Ну, фу, добре, що не січ. А потім поняв, що він в упаковці, я його накласти не можу.
Він тебе запакований ще був?
Да? Я його ще зубками розривав легенько. Добре, що челюха ще не відключилась.
Поговоримо з вами про кольори турнікетів, які між ними відмінності та чому вони бувають у різних кольорах. Зараз я тримаю найрозповсюдженіший чорний колір. Він використовується різними підрозділами, військовими і так далі.
Синій колір рахується більш нейтральним, і всі тренувальні речі виглядають синього кольору. Якщо хтось звертав увагу на тренувальні відео армії НАТО, вся зброя, затвори, турнікети синього кольору. Тренувальний турнікет нічим не відрізняється від звичайного. Він може бути більш крепший, тому що він розрахований на не одне накладання.
Наступний колір, про який буде йти мова, це помаранчевий колір. Він може бути не обов'язково помаранчевий, це може бути будь-якого яскравого кольору. Він призначений для цивільного сектору. Чому так? Ключова його відмінність – він яскравий. І при передачі людини на евакуацію або коли приїжджає швидка, турнікети яскравого кольору відразу кидаються в очі.
Можна додати, що для військових це максимально некомфортно, тому що це є демаскуючий фактор, і противник, при умові, що він за нами спостерігає, він буде розуміти, що у нас є поранений. Є виробники турнікетів, які виробляють їх в різних кольорах, наприклад, в оливі, що більш тактично, але є проблема того, що він може зливатися з одягом і бути не таким помітним вже на пораненому і може бути пропущений під час евакуації. Ти ходиш крутий в мультикамі, максимально не палишся, але йдеш як ялинка або світлофор, бо ти обмотаний або жовтим, або зеленим, або синім скотчем, і в принципі функції твого камуфляжу вже не такі актуальні.
І отож, бо ти собі пробив тактикульний турнікет там в мультику або <laughs> в койоті і скотчем себе нав'язав і пішов. Але ну, маємо такі реалії. Стосовно того, для чого цивільному населенню взагалі носити з собою турнікет, не обов'язково потрібно прив'язуватися до тематики обстрілів України і так далі. Це можуть бути звичайні побутові речі, такі як покусала собака когось, маємо артеріальну кровотечу, не можемо зупинити, потрібен турнікет. Банальне ДТП. На жаль, сьогодні по дорозі сюди ми бачили 2 ДТП. Слава Богу, не було ніяких постраждалих, але ми знаємо випадки, коли під час ДТП людина має критичну кровотечу, люди стоять, дивляться, не знають, що з цим зробити. Тому турнікет має бути. Починаю надавати допомогу людині або бачу, людина без свідомості, в неї є критична втрата крові, не потрібно кидати все і бігти до нього. Якщо ми розглядаємо варіант з собакою, мені треба впевнитися, що ця собака не покусає зараз мене, і я не буду лежати разом з ним і тішитися, стікати кров'ю разом. Якщо нам ніякої небезпеки немає і нічого нам не загрожує, лишній раз постраждалого, якщо у вас немає певних знань та вмінь, переміщати не потрібно, так як в людини може бути перелом хребта або таза, і ось цими зайвими рухами, коли ми його почнемо дергати, підіймати, ми можемо тільки зашкодити. Під час надання допомоги важливо завжди комунікувати з людиною, питати, що в тебе болить, і одночасно оцінювати стан його свідомості. Якщо ми бачимо, що відповіді ніякої немає, можемо зробити легкий тест на біль.
Зробити людині больно, бачу, реакція є, все, працюємо далі. Стосовно того, щоб відразу викликати допомогу. Якщо ми бачимо, що є люди, які спостерігають, хтось на відео знімає, хтось проходить повз, важливо давати команди їм про те, щоб вони викликали допомогу. Не питати, хто може, а сказати: ти, чоловіче, в червоній куртці, викликай швидку. А паралельно з цим накладаємо, надаємо допомогу. У нас умовно поранена права кінцівка, ми бачимо пляму крові, яка збільшується. Підходимо. Важливо перед цим перевірити кармани. Якщо ми щось знайшли в карманах, забираємо і озвучуємо: друже, я достав твій телефон, кладу його тут, щоб ніхто не подумав, що ви хочете там забрати його собі або якось не так вас зрозуміти. Після чого розкриваємо турнікет, проселяємо його під природній анатомічний вигин під коліном. Ковзаючими рухами підтягуємо його максимально високо. Максимально туго зажимаю первинний натяг. Якщо я цього не зроблю і зроблю його недостатньо тугим, мені прийдеться тут робити більшу кількість обертів, і бувають такі випадки, що навіть сертифікований турнікет не спрацює саме через цю помилку недостатньо тугого натягу. І починаю закручувати. Кручу до тих пір, поки не зупиниться кровотеча або не пропаде пульс дистальніше місце накладання турнікету, по-простому нижче накладання турнікету. Зафіксував турнікет, 18:08, достав маркер, записав час. Якщо сталося таким чином, що в мене немає чим записати, можу використати свій телефон. Краще поганий карандаш, чим сама пам'ять. Також хочу додати, якщо ви свідома людина і носите турнікет завжди з собою, бажано його носити зверху. Якщо це бананка, прикріпити його зверху. У нас в місті є люди, які так ходять, нічого зазорного в цьому немає. Якщо ви не хочете або немає можливості закріпити турнікет поверх свого спорядження або одягу, постарайтеся якимось чином його промаркувати. Це може бути шеврон або якийсь хрестик, щоб людина, яка буде надавати вам допомогу, мала розуміння, що у вас цей турнікет є. Наступна ситуація – це коли ми виявили людину ось в такому стані. Зверніть увагу на ногу, її було притиснуто брилою або будь-яким каменем. Тут критично важливо, якщо я не знаю, скільки людина провела в такому стані, я в нього можу запитати: друже, ти мене чуєш, що сталося? Якщо відповіді немає, пам'ятаєте, больовий легенький тест або перевірка пульсу. Наступне, мені не потрібно відразу бігти до цього каменю і пробувати його підняти. Чому? Тому що перетиснута нога, цей камінь може в нас виконувати роль турнікету. І якщо людина пролежала в такому стані більше 2 годин, нижче по кінцівці, яку перетиснуто, будуть утворюватися так звані продукти розпаду. І якщо я просто підніму цей камінь, не перекривши турнікетом його ногу, людини може зупинитися серце або розвинутися важка ниркова недостатність. Тому критично важливо, якщо я не знаю, скільки часу людина провела в такому стані, перед тим, як ми будемо піднімати Те, що тиснеть на ногу, будь то камінь, дерево, будь-що. Мені потрібно накласти турнікет. Вище місце стиснення. Важливо не робити це на суглобах. Якщо у нас тут колінний суглоб, то ми це робимо або нижче, або вище колінного суглобу, щоб не пошкодити сам суглоб.
В випадку, якщо у вас немає турнікета, у вас є поранений, один з варіантів зупинки масивних кровотеч, доволі ефективний, є прямий тиск. В ідеалі при роботі з пораненим використовувати рукавички, неважливо якого вони будуть кольору. Ми пам'ятаємо про свою власну безпеку, зазвичай через кров передається безліч поганих хвороб, які потім дуже важко лікуються або не лікуються взагалі. При створенні прямого тиску ми перетискаємо судинку вище нашого поранення, що не дає можливості крові витікати. В ідеалі, якщо біля вас є якісь зіваки з телефонами, вимагаємо негайно викликати швидку і нам доведеться утримувати прямий тиск до приїзду швидкої. Існує легенда, що ефективно утримувати прямий тиск ми можемо не більше ніж 2 хвилини, тому вам доведеться знайти помічника. Обов'язково, щоб він так само був в рукавичках. Коротше, приказка так меда, понял.
Да, лучше роби щось, чим нічого. Отже, підведемо короткий підсумок. Ми розглянули з вами найрозповсюдженіший турнікет типу CAT, і на нього ми маємо найбільшу кількість неякісних копій.
Можете звернути увагу на оригінальне пакування турнікета CAT і звернути увагу на підробку. Одним з ключових моментів є стрічка Time, яка не заклеєна, за те, що Тьомич говорив. Інструкція, якість самої упаковки.
Дивись, є типу топ-репліки вже на сьомий CAT. От, і там відмінності, <laughs> поняв, ну, мінімальні. До прикладу, ось тут, я там не знаю навіть, скільки цих крапочок тут має бути по факту, знаєш.
Там дивись, коротше, один типу з моментів, отут, бачиш, де CAT, отут є крапки, і тут їх три, а китайці є чотири, поняв? На воротку з одного боку три, типу, цятки, з другого боку чотири, а китайці всюди чотири, поняв?
Ми вам наочно продемонструємо, чому не можна використовувати неякісні турнікети в бойових умовах. Якщо ми говоримо про навчальні та тренувальні умови, тільки їх і потрібно використовувати, так як немає сенсу при обмеженому бюджеті та фінансуванні використовувати оригінальні турнікети дорогоякісні на відпрацювання.
Через якийсь час стропа може просто розтягнутись, тим самим послабити тиск. Так само від неякісного пластика може лопнути сам вороток, може вигнутись і бути вже не настільки ефективно зафіксованим, як попередньо.
Стропа всередині може скластись і буде створюватися недостатній тиск для ефективної зупинки кровотечі. Ми не використовуємо копії та неякісні несертифіковані турнікети в накладаннях постраждалому. Сталося так, що ми, на жаль, наклали в акулі неякісний турнікет і нам довелось замінити нашого каскадера. Далі ми поговоримо про те, скільки потрібно турнікетів і як їх правильно розмістити на своєму спорядженні. Стосовно кількості. Мінімальна кількість взагалі, яка має бути, мінімум, самий мінімум, якщо вийшло так, що у вас в підрозділі немає турнікетів, це 2. Як робив я? Я носив по 4 турнікета, і всіх членів моєї групи було також мінімум 4 турнікета. По розміщенню турнікетів, щоб він був розміщений в швидкому доступі, як і лівою, так і правою рукою. Не потрібно його розміщувати десь на спині, де ми там до нього не можемо дотягнутися і так далі. Якщо у вас є можливість розмістити турнікет в цьому районі, це взагалі буде ідеально, так як під час поранення ми займаємо анатомічне положення, як ми були в утробі матері, тобто ми скручуємося. І під час поранення можемо достати як і лівою, так і правою рукою турнікет. Решту ми можемо розмістити і потрібно їх розмістити в аптечці. В ідеалі, якщо в підрозділі згідно СОПів аптечка у всіх розміщена в одному місці. Вона має бути так, як і турнікет, розміщена в швидкому доступі як лівою, так і правою рукою. В даному випадку в нас тут є швидкий з'єм. Попробуй дотягнутися. Ми можемо дотягнутися до неї як і правою, так і лівою рукою. В разі, якщо такої можливості в нас немає, ми можемо просто її скинути однією рукою і підтягнути аптечку до себе і працювати далі. Турнікет, як мінімум один, у всіх членів групи має бути розміщений в одному місці. Для чого це робиться? Бувають випадки, коли людина накладає пораненому бійцю свій турнікет, його забирають на евакуацію, через певний час він отримує поранення також, а в нього турнікета з собою немає. Тому важливо використовувати турнікет постраждалого в першу чергу. Стосовно того, який обрати, наша рекомендація – це те, що турнікет має бути якісний і сертифікований. Якщо ви маєте можливість придбати собі CAT 7, будь ласка, але робіть це на офіційних ресурсах. Якщо ви бачите, що його хтось на OLX продає за 600 гривень, це вже признак того, що, скоріше за все, цей турнікет буде неоригінальний. Тим більше, як відрізнити CAT від репліки, ви знаєте. Якщо ви захочете придбати турнікет Січ, також робите це на офіційних ресурсах. Зауважте ціну. Оригінальні турнікети CAT стартують в районі 1500 гривень в Україні. Якщо ми беремо Січ, так як ми говорили, це ціна-якість, вони коштують приблизно 600 гривень на офіційних ресурсах. Підписуйтесь на сторінку, в кого залишилися додаткові питання, задавайте їх в коментарях, будемо раді відповісти кожному. Також слідкуйте на офіційних сторінках за анонсами офлайн-подій.
Ніхто їх нікуди не буде звати. Ти їх не йо, бля. Що плануєте якийсь офлайн?
Та вони вже ж є, типу, ну це не то, що тусовки, знаєш, це ж були там і ветеранський хаб, який відкривається, це в основному заняття. Но більшість зараз акценту на військових, так як це проблема, і з військовими треба в першу чергу. Коли є вільний час, також десь вставляємо цивільний, бо для них, ну для цивільного сектору це також важливо.